Всім привіт! Сьогодні в нас відео, як тренуватись дівчатам. А особливо ми сьогодні покачаємо і покажемо, як тренувати ягодиці. <laughs> Да. Сьогодні почнемо тренування з вправи, яка називається гіперекстензія. Будемо робити її спеціальною технікою, щоб включити, активувати наші ягодиці. Починаємо. Зведи тут. Ні, з- скрутись в цьому в плані, да, і ягодицями. Робимо гіперекстензію з максимальним акцентом на ягодиці, включаємо їх. Тобто трошки сутулена спина. Робимо це першою вправою для того, щоб ще активувати наші м'язи кора, вони включилися, і активувати наші ягодиці. Не пошутили, насчет одного підходу буде по сто раз. Е, так. Да, наступна вправа у нас буде присідання з гантелею. Е, присідання чуть-чуть ширші, такі як пліє. Ми включимо ще привідну м'яз і включимо наші ягодиці. Беремо гантелі. Розвертайся до зеркала. Да. Да, ноги ширше, носки в сторону. Да. Поїхали. Трошки, трошки більше таз назад. Да, давай. Да. Це тренування підійде не новачкам, тобто ви вже маєте мати певний досвід. Якщо ви новачок, це тренування вам не підійде. Обов'язково тримаємо техніку, тримаємо поясницю, коліна йдуть в сторони, включаємо ягодиці. Наступна вправа – це, звичайно, випади. Одна з складних технічних вправ, але дуже ефективних на м'язи ягодиць. Так само працює і квадріцепс, але якщо робити трошки нахил вперед, то більше будуть включені саме ягодичні м'язи. Да. Давай будемо ми ходити, будемо там з ними. Да. Зверніть увагу на техніку. Коліно вперед не йде, не тікає. Корпус нахиляється трішки вперед. Акцентовано, плавно і підконтрольно ми включаємо наші ноги. В частності, ягодичні м'язи.
Сьогодні е, наша модель має кріпатуру, але ми на це не зважаємо. Все заради вас.
Це, це
Це коли колишній бодібілдер, зараз він, <laughs> він в дванадцять годин перетвориться на дрища. Да, наступна вправа – це ягодичний міст. Будемо його виконувати в тренажері Сміта. Дуже класна вправа, яка включає повністю ягодичні м'язи. Будь ласка. Дуже важливо дотримуватись техніку виконання. На що звернути увагу? Плавність виконання, максимальне розтягнення ягодичних м'язів внизу і максимальне напруження їх зверху на видосі. Беремо таку вагу, яка дозволяє наш рівень підготовки. Скільки разів виконувати? Ну, все залежить від задач, але не менше, я думаю, дванадцяти-п'ятнадцяти, щоб це був силовий режим тренування. Після того, як ми закачали м'язи, дуже важливо їх розтягнути. І одна з крутих вправ для їх розтягнення і знов-таки розвитку – це мертва тяга або румунська тяга з гантельками. Прошу модель виконати <laughs> декілька показових підходів. Це... Да. Тримаємо поясницю, дуже важлива техніка, тому що вправа технічно складна. В кого є проблеми з поясничним відділом, її я не рекомендую виконувати, замінити на гіперекстензію. Розтягуємо підконтрольно за рахунок скорочення ягодиць встаємо. Дуже класно розвиваються ягодиці, біцепс бідра, тому що він включається дуже хорошо. Також працює спина, тому що вона тримає вагу. Все, досить. А якщо ти хочеш змінити своє тіло, пиши мені, ми складемо тобі програму тренувань, харчування для того, щоб перебудувати твою генетику. Заключна вправа в сьогоднішньому сюжеті – це відведення ноги з нижнього блоку з вагою. Зараз покажемо, як ми це будемо виконувати. Там дуже багато фріків різних. Тому...
Відведення ноги на ягодицю з нижнього блоку. Виконуємо, починаємо виконувати. Витягуємо ногу назад, скорочуємо ягодичний м'яз, помаленьку відтягуємо. Рекомендую виконувати не менше п'ятнадцяти разів, а краще двадцять, щоб час під навантаження був тридцять п'ять-сорок секунд. Нахилятись вперед, западати не потрібно. Тримаємо корпус максимально вертикально. Все, досить. Як і будь-яке тренування, ми закінчуємо завжди з заминки. Це кардіотренажер. Ось таке тренування ми сьогодні провели на ягодиці. Повторюйте, пишіть, як воно вам. А якщо вам потрібна програма тренувань, пишіть мені в Телеграм. Всім добра.